На матч із поляками а, склад стабільний, награний. Ну, власне, говорив Михайло Іванович, що на три четвертих він визначився. Можливо, визначався з нападником. Одразу скажу, розкрию карти. А там питання стояло, чи гратиме зозуля, а, чи все таки Марко Девич у зміни на футбольному полі Вальдемар Форналік. Він розуміє, що у суперника вийшов свіжий гравець групи атаки. І одразу після цього у нас починають з'являтися надії на те, що ви зараз який момент удар. Все ж таки наші коменка гравців збірної Польщі і Андрій Ярмоленко опинився віч на віч із Артуром Бороцем. І пробив невідпорним ударом. у Є 1-0. Ну ось так, Михайло Фоменко зараз нам показує. Давайте ще раз подивимось. Можливо, Десь Девич і не взяв участь у цьому моменті. Тут не було положення поза грою. Все в межах правил, але все ж таки ось з появою Марко і схаменулися наші футболісти. Джегош Войтковяк. Він не дістав м'яч головою. Він так в серцях, аж по землі, ногами і руками вдарив, тому що м'яч зачепив, лише маківку, волосся зачепив Войтков'яка і потрапив до Андрія Єрмонка, який сам у рожкішній ситуації він такі моменти реалізовує, ну це як взяти так на сінину і просто її полузати. І з'їсти на сінечко із насінина. Це так само.